Всім привітики! Сьогодні у нас така тема фінанси. Фінанси, що нас чекає по фінансах в березні місяці. Для енергообміну, будь ласка, підписуємо, ставимо клас. Повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Номери телефону є в мене під кожним відео. Інших номерів в мене немає, працюю я одна. Ніяких помічників, нікого в мене немає. Давайте подивимося фінанси на березень місяць. Що нас чекає по фінанси? Березень місяць. Фінанси. По фінансах. Що чекає нас по фінансах? Фінанси, березень місяць. Я вирішила на золотій колоді вам зробити. Так, а хтось як застив, да? Застив на місці. Давайте трошки подвину, щоб було краще видно. Хтось застив як на місці, знаєте, як не бачите, десь ви двигаєтеся, двигаєтеся за якимось, я сказала би, пользою, фінансами, може хтось старається, якісь приложує прямо усилия в своєму житті, але має розрушення. Тобто початок місяця буде дуже важкий по фінансах. Ви стоїте розбиті, прямо розбиті, і знаєте, таке враження, що вам не вистачає. Не то, що їх немає, вони є, але вам не вистачає. Ну тут йде повністю розрушення. Може, в кого зв'язано навіть бути з роботою, хто стоїть в поисках роботи. Ну, тобто, на даний момент бачу, на момент цього просмотру цього відео, що ви стоїте поки в розрушенні по фінансах. Далі. Давайте подивимося далі. Березень місяць, фінанси. Фінанси. Березень місяць. Дівчатка, хлопці, будьте дуже обережні в березні місяці, щоб не втратити свою пользу. Це буде стосуватися більше людей, які знаходяться в дорозі або їдете в дорогу. Може бути обман від казенних людей, вам падають сльози. Будьте дуже обережні, щоб не втратити свою пользу. Зрозуміли мене, так? Бо поки ударяєтеся по фінансах, ще й падає через казенних людей якась, знаєте, польза, вона ваша, ця польза, але ви її можете втратити. Тут буде конкретний обман. По фінансах, по фінансах, березень місяць, що чекає нас? Що чекає нас в березні місяці по фінансах? Вам дуже важко. Я вам скажу, березень місяць буде такий, знаєте, дуже важкий місяць, але польза буде. Польза буде, польза буде через казенних людей. Я вам скажу, може ви пройдете, да? Оцей такий трішки етап ударення, як чорна полоса вам падає, да? Препятствие постійно на вашому шляху по фінансах, але ви його як пройдете і ви візьмете. Польза вам падає. Я вам скажу, це ви самі якось будете заслужено тримати цю пользу в руках. От ви її маєте отримати, бо це ваше. Ви заслуговуєте на цю пользу. Фінанси, березень місяць. Березень місяць.
Середина місяця, десь середина ближче місяця, я б сказала, навіть, можна сказати, ближче до кінця місяця, вам падає хороша польза. Хороша польза, яку ви візьмете і ви будете радуватися. Во благо приймайте, ви її заслуговуєте, заслуговуєте, тому що дуже багато буде пройдено за березень місяць, да? До якогось ви будете рівня такого йти, що ви візьмете цей куш і денежка вам падає. Но препятствий буде на шляху дуже багато. Ще раз кажу, будьте дуже обережні з казенними людьми, бо там може бути обман. Да, вам дуже буде прямо важко, ви будете ударятися. Но після цього удара вам падає велика денежка. Во благо приймайте і будьте обережні. Для енергообміну, будь ласка, підписочка, ставимо класик. Всім гарного дня. До побачення.